Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отже, сьогодні четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім і дорослим, і малим. Доброго веселого дня, пані Юлія.
Галинко, а що це у тебе за такий ковпачок гарненький на голові?
Як ви не знаєте? Адже незабаром у мене день народження. Я готую свій наряд, свій святковий образ.
Галинко, а ти добре підготувалася до свого дня народження?
Так, звісно, я сказала мамі, що я запросила багато гостей. Мама все приготує, а ми будемо веселитися.
Ой, Галинко, ти трошки не права. День народження у тебе, тому ти теж маєш ретельно підготуватися до дня народження.
Чому? А я не знаю як.
А от ми зараз тобі розкажемо. По-перше, треба зробити запрошення для всіх гостей.
Так.
По-друге, продумати частування. По-третє, обов'язково подбати про свій наряд.
Так.
А ось як це може бути, подивимось далі. Дивіться, малята.
Добре.
Діти, допоможемо Галинці підібрати сумочки до вбрання. Як ви вважаєте, до цього костюмчика яка сумочка підходить? Так, бузкова. На яку фігуру вона схожа? Правильно, трикутник. А до цього платтячка яка сумочка підійде? Звичайно, зелена. Вона якої форми? Так, круглої. Молодці, діти. До блакитного плаття, звичайно, блакитна сумочка. На яку фігуру вона схожа? На овал, правильно, діти. А до цього платтячка яка сумочка підійде? Як ви вважаєте, діти? Так, жовта. Яку фігуру вона вам нагадує? Правильно, ромб. А до цього святкового рожевого платтячка підходить рожева сумочка. Подумайте, діти, яку фігуру вона вам нагадує? Так, квадрат.
Ну і до червоного плаття підходить червона нарядна сумочка. На яку фігуру вона схожа? Прямокутник, правильно, діти. А ще на день народження одягають такі яскраві ковпачки. Вони схожі на конус. Конус – це об'ємна геометрична фігура. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, то по колу знову. Основа у конуса – круг. Подивіться, як виглядає розгортка конуса. А зараз давайте розглянемо предмети, схожі на конус. Морозиво, святковий ковпак, ялинка, капелюх, мегафон, дорожній знак, морква, лійка. А тепер повторимо. Конус, куля, циліндр, куб. Об'ємні фігури. Скільки смаколиків на тарілках для гостей? Яблук, апельсинів, бананів, груш, полуничок, авокадо, круасанів, тістечок, тортиків, пончиків. Молодці діти, правильно порахували. А зараз порахуємо свічечки на тортиках і дізнаємось, скільки років виповнюється Галинці. 1 додати 5 дорівнює 6. 3 додати 4 дорівнює 7. 2 додати 1 дорівнює 3. 4 додати 2 дорівнює 6. Відгадайте, ця цифра менше, ніж 7, більше, ніж 5. Правильно, 6. Галинці виповнюється 6 років.
Ну що, Галинко, ти зрозуміла?
Я зрозуміла, що треба гарно готуватися. Це не просто так.
Але це ще не все. Тому що треба обов'язково подбати, щоб була весела музика, бо гостей треба трошки розважити. Щоб була весела музика, щоб були дуже цікаві ігри, конкурси і обов'язково призи за ці конкурси, адже гості теж мають отримати їх, а не тільки ти свої подаруночки.
Це правильно, я згодна. Я подбаю про це. А давайте порепетируємо, як можна гарно танцювати під музику.
А давайте.
Оеа, раз у рік Оео, чекають всі його. Оу є, день гарненький є. Хто його не знає, той напевно не жиє. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають. Оеа, осінь чи зима, еуа, літо чи весна, оеай, ти часу не гай, хто родився в Україні, з нами заспівай. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають.
Весело потанцювали, а тепер пограємо в гру, що сховалось під ковпачком. Фігура, яка як акробат стоїть на одному куті. Що це? Правильно, ромб. Під цим ковпачком фігура, яка має три кути. Що це, діти? Так, трикутник. А що за фігура, яка може котитись в різні сторони? Куля. Молодці, діти. А тут заховалась цифра, що позначає вік Галинки. Скільки їй виповнилось? Правильно, 6 років. Під цим ковпачком фігура, що може котитися тільки вперед-назад. Здогадались, що це? Так, циліндр. А яка цифра стоїть після нуля? Правильно, це 1 або одиничка. А тут цифра більше 3, менше 5. Правильно, 4. До Галинки на день народження прийшли друзі із дитячого садочка – Сашко, Петрик, Олеся і Катруся. Олеся подарувала не іграшку. Де вона, діти? Так, ось вона, із цукеркою. Петрик стоїть між дівчатками. Кого він подарував? Єнотика. Значить, перша дівчинка – це Катруся, подарувала зайчика і книжку, а Сашко четвертий подарував ведмедика.
А ще до Галинки прийшли її сестрички Тетянка, Софійка і Марійка. Відгадайте, де хто? У Марійки найменше кульок. Правильно, вона перша, в неї дві кульки. А в Тетянки і Софійки їх порівну, по три. Але в Тетянки вони маленькі. Де Тетянка? Так, ось вона. Значить, у жовтому платтячку Софійка. Правильно, діти. Звичайно, привітати Галинку прийшли її братики Миколка, Тарасик і Іванко. У Миколки подарункова коробка не зелена і не синя. Де він? Правильно, третій хлопчик – це Миколка із червоною коробкою. У Тарасика коробка більша, ніж у Іванка. Значить, де він? Правильно, посередині із зеленою коробкою. Значить, перший хлопчик – це Іванко. В нього синя коробка. Діти, подумайте, який подарунок може бути в цій коробці? Вона на яку фігуру схожа? Правильно, на куб. Тому може бути, наприклад, робот, в нього квадратні голова і тулуб, або кубики. Також може бути коробка з конструктором Лего. А ця коробка на яку фігуру схожа? На циліндр. Тому там може бути щось кругле, наприклад, лялька Лол у кулі, м'ячик або якась м'яка іграшка, наприклад, кругле курчатко.
Пані Юлія, виявляється, цікава не тільки сам день народження, а й підготовка до цього свята.
Так, Галинко, адже ми сьогодні дізналися не тільки про підготовку до дня народження, а ще й познайомились із цікавою геометричною фігурою, яка називається конус.
Це така фігура, як у мене на голові. Ми вже це знаємо.
Так. А ще, Галинка, я вчора, пам'ятаючи про твій день народження, спекла тобі ось такий гарний торт.
Ой, дуже дякую, щиро вам вдячна, пані Юлія.
Я дуже сподіваюся, що ним ти будеш частувати своїх гостей завтра.
А ще я хочу вас офіційно запросити на свій день народження, який відбудеться завтра о 12 годині. Приходьте, чекаю вас.
Дуже дякую, обов'язково буду. Ну, а ви, малята, знаходьте, як завжди, навколо себе конуси, вирішуйте приклади, складайте задачі, фотографуйте свої здобутки та присилайте їх нам. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення!
На все добре, до побачення, зустрінемося в четвер.